Вітаю на каналі Вирощуємо разом! І ми знову у моєму зимовому саду. Сьогодні одинадцяте вересня, я показувала свій зимовий сад тиждень тому. Тоді було сонячно, дещо вже в саду змінилося. Зараз я не тільки покажу свої рослинки, а й попробую пояснити, що таке зимовий сад та навіщо він потрібен. Он там в кінці ми бачимо такий імпровізований столик. Там буде наша зона відпочинку. Зараз вона ще, звичайно, в процесі. Ми іще думаємо, фантазуємо, як ми хочемо її оформити. Але вже зрозуміло, ми це передбачили. Он там ви бачите розетки на стіні, там будуть стояти якісь меблі, якась тумбочка, і на цій тумбочці буде кавова машина. Ця зона, вона дуже комфортна для ранкової кави. Великі вікна, багато неба, тут гарно сонечко сходить, а також дуже красивий захід сонця. Тобто ось тут у нас буде формуватися зона відпочинку. Ось ці полички, крім того, що вони служать для вирощування тут квітів, рослин, а також я складаю тут насіння, он там уже в мене зона, там якісь засоби для прибирання мені потрібні. Ці полички вже служать мені як студія. Я вчора записувала тут відео по роботі. Он там я навіть залишила штатив. Якщо цікаво, як вийшло відео, я залишу посилання на нього в описі. Я розповідала про те, як обрати колір для наклейки з оракалу. В понеділок я трохи попекла свої квіти. Ось видно по азалії. Було сонечко, тут температура піднялась до сорока восьми градусів, сорок вісім градусів. Ми бачимо, попеклась квіточка, і вона не єдина, вона ось так красиво зацвітає, але я не відкрила вікна, ось тут її сестричка така попечена. На жаль, за цим треба слідкувати. Надалі у нас буде автоматизована система, яка буде за цим слідкувати. Зараз її покажу.
Зі сходів полички виглядають ось так. І за моїми меблями ось тут сховалася ось така труба, а там зверху витяжка, яка буде подавати повітря гаряче вниз до перших поверхів будинку. Он там стоїть датчик, і коли температура буде підніматися в затінку більше тридцяти градусів, ця витяжка вона ще буде продовжена доверху, адже зверху повітря гарячіше, і це гаряче повітря буде подаватися в будинок. Це буде в холодний період року, тобто ми будемо ще опалювати таким чином наш будинок. Тобто сорок і навіть більше градусів температура така повітря, повітря з такою температурою буде подаватися в будинок. Тим самим буде охолоджувати зимовий сад, що тут не буде нічого пектися. По рослинкам. Я сюди додала фіалки, я їх пересаджувала, вони в мене росли в дуже поганому, незручному місці і майже не мали догляду. Зараз я вже буду їх доглядати, вже менше городних робіт, ще не всі сюди перенесла, ще он дві фіалочки зверху будуть. Так, по горщикам ви бачите, які гарні огірочки. Вони підросли з минулого тижня. Гарно росте огір... помідорчик, вибачте, і вже починає дозрівати інжир. Зараз покажу, як це виглядає. Ось гляньте, ось ця інжиринка, що всередині, вона крупніша. Ви бачите, так, вона наливається. Тобто буквально пару днів тому вона була от така маленька. А зараз за день-два вона збільшилася суттєво в розмірі. Це значить, вона от-от буде вже синіти і буде дозрівати. Тобто пішло дозрівання інжиру в мене. Ще така ж сама є з цієї сторони. Я вже подивилась, ось дивіться, видно. Ось вона. Тобто в неї вже пупочок такий, бачите, дуже напружений, він починає розлазитися, не знаю, о, фокусується. І зверніть увагу, як взагалі дозріває інжир. Він дозріває поступово. Тобто ось ці ягідки перші, далі підуть решта цих ягідок, потрошку-потрошку. А ось гляньте, як тут. Знизу ягідки більші, тобто вони будуть зріти десь на кілька тижнів пізніше, ніж ті верхні, а далі потрошку підростатимуть та дозріватимуть наступні ягідки. Тобто пагін росте і обростає ягідками, які поступово дозрівають. Ось тут я спочатку прикидала земелькою, щоб пустив корінчики, а зараз вже відсадила дитинку цього інжира. Тепер у мене є ще один інжир. Зараз в зимовому саду у нас вісімнадцять градусів.
Загалом про температурний режим в зимовому саду трошечки розповім. Коли сонце, тут дуже сильно напікається. Зараз багато сонячних днів, але коли пасмурні дні, то тут доволі таки прохолодно, тут високої температури нема. Зараз в мене в більшості тут посаджені теплолюбиві рослини. Лише два горщика, ті, де зараз нічого не росте, там насправді вже я посадила зелень, салати і пекінську капусту. А загалом тут іще ростуть теплолюбиві рослини, тому що, наприклад, огірочки, ми знаємо, що вони дають врожай десь через півтора місяці. Ну, можливо, тут буде трошки довше, хоча м- я тестую це приміщення, я хочу розуміти, які тут у мене терміни. Можливо, зараз огірочки ем, навіть я не отримаю врожаю, але я зроблю якісь висновки. Тобто я зрозумію, що їх треба або сіяти раніше, або, можливо, навпаки, можна пізніше і довше. В минулому році це приміщення, до речі, було зроблене минулою осінню, і воно зимувало без опалення і без утеплення. То в минулому році морози прийшли сюди у грудні, навіть в кінці грудня. До кінця грудня тут зберігалась плюсова температура. При невеликому плюсі тут можуть рости салати, редиска, капуста. Ну, звичайно, теплолюбиві рослини, такі як огірочки, помідорчики, вони можуть не гинути при невеличкому плюсі, але росту вони давати не будуть. Але це в теорії буде аж у грудня. В грудні от перші заморозки в нас вже були. В нас три ночі були із заморозками. Якщо ми глянемо от через вікно, ми бачимо, вон там от кабачки померзли, ну, гарбузики примерзли, ми їх вже прибрали, їх зараз не побачиш. Просто <laughs> повірте, що три дні вже були заморозки, а в зимовому саду зберігалась температура плюс п'ятнадцять. Точніше, мінімальна температура на ранок становила плюс п'ятнадцять. Але вона становила п'ятнадцять за рахунок того, що зимовий сад нагрівався сонечком за день. Коли зимою буде пасмурно і сад не нагріватиметься, тоді, звичайно, він поступово-поступово втрачатиме температуру. І, не знаю, будемо його опалювати, не будемо, я ще це не вирішила. Можна, звичайно, опалювати, щоб зберегти ці всі рослини. А можна, наприклад, там квіточки винести в будинок, занести їх тут поки що небагато. Ну, я ще навіть так достовірно не можу вам сказати, що я буду з ним робити. Те, що це буде зона відпочинку, те, що це буде для мене студія для зйомок, це вже однозначно. А що крім цього і як точно я буду цим користуватися, я буду бачити в процесі.
Рослинки свої я вам показую. Ну, давайте пройдемося по цим рослинкам. Ми бачили, полуничка збиралася цвісти, а зараз вона нам уже зацвіла і навіть дає зав'язь невеличку. Це полуничка, там далі суничка. Тут ось так виросла м'ята. Ну, це ви зрозуміли, це в нас дитинка інжиру. Цю квітку я забрала з вулиці, ми бачили її на вулиці. Огірочок домашній. Це ще один чорнобривчик пересадила, бо мені ну просто дуже подобається ось цей. Гляньте, який він пишний та красивий. Це просто з вулиці пересаджений. І він почав цвісти, такий зелений, він прикраса цього саду. То я пересадила іще один. Ну, цю не сказала, це азалія, <laughs> я забула, як називається, коли навела камеру. Ну і ось тут іще одна азалія. Дуже люблю, коли вони цвітуть, але ну ось така погана мама припекла свої рослини. А ось так виглядає базилік. Ви мене запитували, що з ним буде далі. То він ось так прекрасно заростає. Він стає гарним кущиком, і вже ось треба формувати цей кущик. Оцю гілочку треба вже зрізати, бажано навіть аж отак. Використати десь на якийсь салатик чи на якусь страву, щоб продовжувати рости компактний, симпатичний кущик. Ці дві рослинки росли в трубах, вони росли поруч. Ну і так само я відсадила сюди, і вони так само у мене ростуть поруч. Це ще королівські бегонії, ось тут і ось тут її сестричка рідна. А тут я їх розмножую фрагментами. Ось такий зимовий сад. Ще покажу хризантемку червону. Хризантеми зазвичай на дворі, коли цвітуть, особливо в нашому регіоні, вони ще не встигають гарно зацвісти і вже гинуть через морози. То тут, а взагалі хризантемки цвітуть довго, то в зимовому саду, я сподіваюся, що вона довго-довго мене буде радувати. Ось такий зимовий сад. На сьогодні все. Буду з вами прощатися. До побачення. Слава Україні!